Пашкевич Тарас, Тарас Григорович Шевченко, доля. Ти не лукавила зо мною, ти другом, братом і сестрою сіромі стала, ти взяла мене маленького за руку і в школу хлопця одвела. До п'яного дяка в науку. Учися, серденько, колись з нас будуть люди. Ти сказала, а я й послухав, і учився, і вивчився, а ти збрехала. Які з нас люди, та дарма, ми не лукавили з тобою, ми просто йшли. У нас нема зерна неправди за собою. Ходімо ж, доленько моя, мій друже богий, не лукавий, ходімо дальше. Дальше слава, а слава заповідь моя.